Ця зброя потрібна українцям, тому мене теж дуже дивували питання в коментарях, що пишіть листи на сайті Білого дому, але ця зброя потрібна українцям, а не американцям.
Ми часто чули це від законодавців С Ш А, від конгресменів та сенаторів, яка позиція України. Я не знаю позицію України. А ми спекулювали, що, можливо, Байден там в якихось домовленостях залякав Зеленського, не говорити про це. Ну ми ж цього не знаємо, ми не є свідками цих розмов. І ми казали, це наша точка зору, ми не знаємо, можливо, Байден якось надавив. Для них це не зрозуміло. Як? І нам відповідають, от це впливовий конгресмен, тебе е, гинуть твої люди на фронті, там сотнями, тисячами. Ми знаємо, що втрати великі, це нам відповідають. І ти не можеш про це сказати, що є інструмент, як тобі допомогти, і ти мовчиш. Оце до нас запитання. У мене відповіді на це запитання немає.
Головне – це людина. Території без людей – це пустелі. Нам не потрібна тут пустеля, нам потрібні люди, це найважливіше. Тому ми, і, і нам потрібна зброя, щоб ці люди не воювали палками та стрілами, як пан Залужний говорить.